Доброго ранку, друзі! Це «Ранок вдома» і з вами цю п'ятницю починаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Усім вітання! А ще з нами в студії наш маестро, справжній віртуоз Руслан Шакюров.
Ну і, звісно ж, наша кулінарна зірка Чаба Бакош. Знаю, що він підготував на сьогодні якийсь сюрприз, Чабо.
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Сюрприз дійсно буде, але зато і сюрприз, так що дочекайтесь.
Ну, а той, хто чекає, той обов'язково дочекається.
Сьогодні у нас в студії буде багато гостей і привітання, адже день сьогодні святковий.
А ще чимало корисних рубрик і цікавих сюжетів, музики і мультфільмів, важливих порад і рецептів. Одним словом, на вас чекає дві з половиною години, насичені позитивом і бадьорістю.
Тож не гаймо часу, вперед! На календарі шосте грудня цього дня відбулось чимало визначних подій, які вплинули на хід історії. Але для нас головні в цей день два свята – День Збройних сил України і День Святого Миколая.
Згодна, тож вітаємо з Днем Збройних сил України всіх, хто зараз захищає рідну землю зі зброєю в руках. Дякуємо за кожний новий ранок, за можливість працювати і просто радіти життю. За те, що українські діти сьогодні можуть отримати подарунки від Святого Миколая.
Приєднуюсь до всіх привітань. До речі, якщо хтось з вас забув покласти під подушку свій малечий сюрприз від Миколая, зараз саме час виправлятися.
Ну а ми поки подивимося рубрику «День в історії», аби згадати і про інші важливі події цього дня, шостого грудня.
шостого грудня тисяча двісті сорокового року монголо-татарські війська хана Батия захопили Київ. Місто було майже вщент зруйноване та розграбоване, а більшість мешканців загинули або потрапили у полон. Падіння столиці послабило могутність Київської Русі. сто сорок сім років тому вийшов перший номер американської газети The Washington Post. Спочатку її наклад становив десять тисяч примірників, а вже сьогодні кількість цифрових підписників сягає двох із половиною мільйонів. The Washington Post є однією з найвпливовіших щоденних газет світу, яка публікує термінові новини, репортажі на національні та міжнародні теми, нариси і коментарі. Цього дня тисяча дев'ятсот тринадцятого року народився видатний вітчизняний кардіохірург Микола Амосов. Він першим в Україні почав проводити операції на серці, розробив понад двадцять медичних приладів і врятував чимало життів. Найголовніше досягнення лікаря – це розробка та впровадження антитромботичних протезів серцевих клапанів. Микола Амосов є автором понад чотирьохсот наукових робіт. Низка його монографій перевидані у С Ш А, Японії, Німеччині і Болгарії.
шостого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року вперше приготували знаменитий київський торт. Випекли його на столичній фабриці імені Карла Маркса. Існує версія, що відомий торт з'явився через помилку кондитерів, нібито партію яєчної маси забули поставити до холодильника. Та насправді над оригінальним рецептом працювали роками. Майстрам, зрештою, вдалося створити справжній кулінарний шедевр і візитівку столиці України. Сьогодні День Збройних сил України. Дату започаткували тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року постановою парламенту з метою вшанувати мужність і самовідданість українських захисників. Особливого значення День Збройних сил набув з початком російської агресії дві тисячі чотирнадцятого року та повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого. Збройні сили України – це понад вісімсот тисяч осіб, які щодня захищають державу на передовій, охороняють її кордони на землі, у воді та в повітрі. Наразі Зе Ес У входять до двадцятки найсильніших армій світу. А яким буде шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.